З миром Божим. Знаєте, дуже мало людей, які хочуть віддати Господу на служіння все, що вони мають. Незалежно навіть матеріального, але навіть дітей, чоловіків, себе на служіння. Хочуть зберегти своє життя. Я ж не буду мати тоді нічого. Що ж я тоді отримаю тут? Да? Хочеться відпочити, хочеться свою душу полілеяти. Але Господь чітко показував: поклади за мене свою душу, все, що є у тебе, да? Положи для мене і побачиш, як це зробила апостол. Да? І вони питали в нього, що нам буде. Він говорить: ви будете мати набагато більше. І взагалі найцінніше, найважливіше, що ми можемо мати, це життя вічне, яке Господь нам дає, коли ми віддаємо за нього свою душу. І ми не розуміємо, да, духовного світу, що все керується духами. Якщо ми не в Ісусі Христі, не в Дусі Божому, да, то сатана він ходить, як рикаючий лев. Якщо діти не посвячені Богу, да, вони не служать Богу, то сатана їх забере все одно, і сім'я не така буде, да, і життя не таке буде.